Всім привіт! І от другого числа ми вже косимо горох. Слава Богу, що косимо. Дай Бог він двадцять дає. Да, десь двадцятку він сипе, плюс-мінус. Це не той рік, коли він тридцять-тридцять там з плюсом давав, да? Цей рік трошки інакший. У нас двадцятка, це, в принципі, нормально. Фігово, фігово спрацював наш гліфовід. Коротше, цю палиньку, палинообразну він щось не взяв. Сонях згорів. Той з того року, в принципі, він легко з ним справився, а от оцю фігню він не бере. Трошки, бачите, трошки пожовтіло і все. А так не хоче вона здихати, ну і хер з нею. О, зараз що, наб'єм? Наб'єм. Вже набили один бункер. Зараз будемо висипати. От, висипемо в Болівара. А я поки що тут потусуюсь і потім вже, поки Болівар буде їздити, я в Сірка наб'ю бункер. І будемо так їздити. От. Волога, яка там волога у нас? чотирнадцять і дев'ять, п'ятнадцять, чотирнадцять і сім, п'ятнадцять, ну коротше, до п'ятнадцяти, п'ятнадцять, нормально, в принципі. Треба чотирнадцять, ну п'ятнадцять пойдет. Нічого такого там. Ну, зараз Болівара засипемо і глянемо там, який горох іде. Крутить у нас на дощ, щось таке от ходить. Ну, ну як завжди, в принципі, там в кожному відео, мабуть, що я знімаю, я кажу, що от круте, круте, щось хмарка, і ніфіга, просто немає і все. О, зараз глянемо. О, перший горох наш, ну, цьогорічний.
Коротше, отакий горох. От така фігня у нас залишається. Ми вже не дроч... той, ну, не мучили комбайн, да? Бо як ми косили горох. Боже, ми там і решета ті відкривали, закривали, ми там його замучили, той комбайн. Ні, в цьому році, правда, ком- комбайнер сьогодні прийшов, вчора він напився, а сьогодні він прийшов косити. Що ти напився, питаю. Та каже, що, я думав, дискувати треба. І напився. Тобто дискувати можна, п'яним їздити, все, типу мінти там ніхто не зупинить нічого. А комбайн, ну коротше, так і живем. Ух ти, пилюка, клас, люблю пилюку. Так, пройдемо, глянемо, що там у нас. Ні, ну чо, горох, ну чо, двадцятка, да, це в принципі непогано. Ну, то той рік був, звісно, класний. Тридцятка то круто, ну, двадцятка теж непогано, да. Коротше, все, Болівар зараз поїде, а я вже тут буду тусити, чекати свою чергу. Покосили горох, коротше, пацани, пішов дощ. Не дощ, а злива, блін, пішла. Ну нехай на кукурузу, на сонях. Хер з ним, з тим горохом, скосим. Ай, блін. Що там? Нормально йде такий. Ух, затягнуло.
Хер виїдеш тут, блін. Нормально, давай. Оце пробив, блін. Виїхали, блін. Комбайн щось не може виїхати. Зараз будемо йому підказувати щось. Заноси його тут. На повороті, блін. Ох, сука така. Калюжі. Ой, йоп. Ого. Провалився. Ну що, буль, буль. Ого, нахлюпався. Оце тут йому виїхати, блін. Та то таке, так він же ще п'яний же. Ой, боже. Пора не вийде. Не знаєш броду, не лізь у воду. Ох, йоп, заноси. Он, дивіться, оце я провалився. Ого. Ого.
Оп. От сучка. Зараза, що сідає там. От блін. Отак от. <laughs> Отакі канави. А цікаво, нивка б пішла б тут. Та хера б. Ні, Аддон би пішов. Все, їдемо додому. Говно горох косим. От бачите, що значить не побризгати десикантом. Одна трава і постійно забиває.
Березка наматує. Будем смикать. Мало того, що десикант не, не взяв, тут ще, ще й березка. Ах, красавица.
Бризгав він тут цим десикантом, він не спрацював, плюс березка. І виходить така попа. Сійте горох, хороший предшественник. Ну його к чорту.